Мура, вітаємо з першою перемогою в цьому році.
Дуже дякую.
Відчули сьогодні впевненість?
Так, звісно, нелегка гра, тому після такої гри, я думаю, впевненість подвійна в нас має бути на наступні матчі.
Пропущені м'ячі внаслідок чого виникли? Адже ви контролювали повністю матч. Рахунок три нуль був.
Знаєш, збори, важкі дуже тренування, дуже сильно падає, на жаль, коли велика втома, розконцентрація йде, тим паче був рахунок три нуль і десь трішки е, не змогли втримати
Повну концентрацію, так?
повну концентрацію, так, і, на жаль, так сталося. Але будемо розбирати ці моменти, ну, для цього є товариські матчі, щоб ми, да, тренувалися, тренували концентрацію, тренували всі інші аспекти, щоб такого не допускати вже в чемпіонаті.
Ти вже не вперше граєш на позиції лівого захисника. Трохи не твоя позиція, правда?
Ну так, трохи не моя, там трішки по-іншому потрібно діяти, але нормально, потрібно на будь-якій позиції навчатися, рости. Це нормально.
Чому Роман Григорчук тебе використовує в спарингах на цьому місці?
Не знаю, ну, в тренера таке бачення, тому я маю слідувати його баченню, довіряти йому, щоб він <laughs> потім довіряв мені, щоб в нас була, як то кажуть, гарна робота.
І останнє запитання. Завтра знову гра. Очевидно, тренер випустить інший склад проти завтрашнього суперника. Чи знаєш ти щось про це?
Так, наскільки, наскільки я знаю, так, завтра буде грати інший склад, у нас два склади, тому завтра дадуть зіграти іншим.